Сразу несколько значимых событий в истории Б Г П У собрали на этой неделе бердянских студентов, преподавателей и зарубежных ученых в актовом зале главного корпуса университета. В честь восьмидесятилетия факультета филологии и социальных коммуникаций в учебном заведении состоялась международная научная конференция под названием «Миллион историй. Поэтика приключений в литературе и медиа». На торжественное открытие научного мероприятия в Б Г П У приехали ученые из разных уголков Украины и ближнего зарубежья.
Представництво конференції було досить широким. Були відомі вчені із усіх куточків нашої країни. Були із Києва представники, з Тернополя, з Харкова. Стендові доповіді надіслали учасники з Великої Британії, Польщі, Білорусії. А всього заявили, подали заявки сто вісімдесят два учасника на цю конференцію.
Так совпало, что в один день на факультете филологии и социальных коммуникаций отмечали еще один юбилей – пять лет со дня основания ансамбля народной песни «Золотий гомін», которым все время руководит преподаватель вокала Елена Бузова. В актовом зале университета прошел концерт, на котором для гостей прозвучали песни в исполнении вокального коллектива.
Кожен факультет має свою родзинку, а от родзинкою нашого факультету є народний ансамбль народної пісні «Золотий гомін». Це є студентський колектив, його організувала, сплотила і продовжує надихати доцент Олена Бузова. Хочу сказати декілька слів про її самовіддану працю. Це людина, у якої співає душа.
Кроме того, к юбилею факультета филологии и социальных коммуникаций в университете было приурочено еще одно культурное событие. Все участники конференции получили возможность встретиться с современным автором исторических романов Ириной Даневской. Сегодня, двадцать третьего сентября, в конференц-зале университета известная писательница презентовала преподавателям и студентам свою новую книгу.
Сьогодні в нас буде презентація її нового видання. Це роман «Німецький принц Богуслав Радзивіл». Дуже цікавий історичний твір. От він виданий був у дві тисячі шістнадцятому році, тобто це досить свіжа така літературна подія, і приємно, що наша авторка приїхала саме до Бердянська, бо не завжди письменники до нас доїжджають, але і студентам, і учасникам конференції, і викладачам це дуже цікаво, і я думаю, це буде дуже пізнавально. Ми запрошуємо авторів щороку когось іншого, щоб у нас була якась і така культурно-мистецька програма для учасників конференції, для науковців, щоб не тільки були наукові саме доповіді представлені, але і щось таке для душі, для серця.
В творческом наследии писательницы это только третья книга, но, как призналась сама Ирина Даневская, она впервые написала полномасштабный роман на родном украинском языке.
Я вперше в Бердянську, користуючись нагодою, хочу привітати з минулим Днем міста всіх бердянців. Дуже сподобалося ваше місце, особливо сподобався університет. Я, чесно кажучи, навіть не чекала, що ну, з столичного боку на периферії, може, трошки грубо звучить, але що в Бердянську проводяться взагалі на такому рівні такі наукові заходи, які об'єднують науковців не лише з усієї України, я знаю, ну, хоч, хоча й заочно, але з усього світу. Тому дуже приємно тут знаходитися, дуже приємно презентувати саме у вашому місті свій новий роман. Він дуже знаковий для мене.
Также в юбилейные дни БГПУ посетила делегация из Италии во главе с профессором Александром Фигусом, который провел открытую лекцию для студентов БГПУ.
Дружні стосунки із безпосередньо з Алесандро розпочалися ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Бердянський державний педагогічний університет вперше взяв участь у реалізації спільного європейського проєкту «Темпус чотири». Крім того, в минулому році наша, наш університет взяв участь і виборов також ще один проєкт «Еразмус плюс», який координує від нашого університету Ігор Лиман. Тому, звичайно, що у нас стосунки уже давні із Алесандро Фігусом, і таким чином ми намагаємося підтримувати і розширювати зв'язки із італійськими університетами, із іншими університетами із Європи, які є партнерами Лін Кампус університету.
I think uh, if uh, I accept uh, this invitation to be part of this university, of course we need to cooperate.
Якщо я вже тут, якщо я прийняв запрошення від Бердянського університету, то я зацікавлений в продовженні цієї співпраці з моїм університетом, але не тільки з моїм університетом, а й з іншими партнерами мого університету, оскільки зараз в сучасному світі бути наодинці – це не вихід.
We need to cooperate uh, uh, with me, but also with my other university, because uh, this is very important to the international cooperation. To be alone today in uh, education is not a good uh, idea. We need to cooperate, and uh, from the cooperation, I think uh, we will be a good benefit for all.
Тобто потрібні зв'язки, потрібна кооперація. І тому я тут. Іноземні професори у нас з'являються доволі часто. Наступного тижня ми чекаємо мексиканського професора, але саме зв'язки з Європою, з європейськими викладачами для нас зараз дуже важливі в контексті програм Європейського Союзу. Наш університет зараз є учасниками двох таких програм, і пан Фігус також бере в цьому участь. І ми дуже сподіваємось, ми дуже сподіваємося, що пану Алесандру Фігусу Бердянський університет тепер буде ще ближче, і от те, що він сьогодні побачить, потім переросте в спільні проекти, тобто в продовження вже тієї співпраці, яка у нас йде останні два роки.